Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і розважання. Починаємо нашу денну молитовну варту із хвилини мовчання. Дякую всім. Слава Ісусу Христу! Тож запрошую до цієї молитви розважання. Зараз наше суспільство переживає дуже складний час. І цей час не пов'язаний не тільки із тим, що ми є в стані війни, але це є час оздоровлення нашого суспільства. І от саме від того, наскільки ми, суспільство, український народ, зараз використаємо час, оздоровимось, буде залежати, чи буде наша перемога на полі бою цінною, важливою, чи вона піде в небуття. І сьогодні в цій нашій молитві хотілося би поговорити, розважити про той момент, як відбувається оздоровлення суспільства і взагалі, що це таке. Знову ж таки, в допомогу візьмемо думку, яку висловлює Ніл Андерсон, але водночас додаємо щось із свого. Отож, що він говорить? Поглянути правді в вічі – перший крок будь-якої реабілітаційної програми. Проте правду завжди необхідно говорити з любов'ю і повагою.
Знаєте, ці слова давно вже читав, але ніяк не міг зрозуміти, до кінця не міг усвідомити значення цих слів. Але зараз, коли є війна, і зараз є дуже багато реабілітаційних програм. І ці реабілітації, вони скеровані на допомогу нашим військовим і цивільним людям, які пережили цю війну в різний спосіб, поранення, чи були в окупації, в полоні. Для них організовують ось ці реабілітаційні програми. Програми, в яких людей повертають до життя, коли людям допомагають знову відновити себе як особистість. Пережити ось цю травму, прийняти цю травму і жити з цією травмою, але щоб вона не завдавала тобі болю, щоб ти був вільною людиною. І от один з моментів кожної реабілітації – це коли людина говорить правду. Правду про свій стан. І от нам для оздоровлення нашого суспільства, для того, щоб Україна перемогла дійсно, справді перемогла не тільки зовнішнього ворога, але і внутрішнього ворога, нам всьому суспільству треба сказати правду самим собі. Правду має сказати влада, правду має сказати кожен громадянин України. Правду маємо визнати і прийняти. Правда полягає в тому, що ми маємо сказати про свої гріхи. Правду сказати про те, що нам мішає бути знову людьми. Бо коли людина виправдовує свій гріх і ховає, а радше я так скажу, не то, що ховає свій гріх, а вважає, що це є нормально, і при цьому починає говорити всім, що це є нормально, то вона руйнує суспільство. Бачите, зараз є дуже багато наших хлопців поранених, які втратили кінцівки. І вони є у суспільстві. І от не бійтеся подивитися, як реагують люди на наших хлопців, на таких хлопців військових. Багато хто з цивільних відвертає від них свій погляд, ховається. А чоловіки дуже часто, вони наче не бачать цих хлопців, зневажають їх, можливо, навіть насміхаються в деякій мірі. Називають таких людей, хлопців, каліками, інвалідами.
Тобто суспільство принижує їх. Принижує тих, які їх захистили. А роблять вони це через що? Бо їм соромно. Їм соромно і гидко за те, що вони цього не зробили. І вони, бачачи цих хлопців, бачать, наскільки вони є безпомічні і безпорадні, наскільки вони були слабкими боягузами, так я скажу. І вони бояться сказати правду самому собі, що він боягуз, що він є зрадником, бо він не взяв до рук зброю і не пішов захищати свою сім'ю, свою батьківщину. Він є зрадником своєї країни, яку називає, та, це моя батьківщина. Але де він її захищав? І як він її захищав? І от бачачи цих людей, бачачи правду, а правда говорить, що захист країни, захист сім'ї, це означає, береш в руки зброю і йдеш і знищуєш ворога, навіть якщо це тобі коштує здоров'я, це є правда. А той, хто не хоче признати цієї правди, він починає знищувати правду. Це один момент. Другий момент – це правда нашого суспільства, що наше суспільство погрузло в брехні і в хабарництві. І коли ти чуєш політиків, які починають розповідати про те, як ми круто і класно живемо, знаєте, аж страшно стає від того, що нас чекає далі. Коли подають статистику, що середня зарплата по Україні складає там 17,5 чи 18 тисяч, думаєш, вау, круто, класно. Але чому ніхто не говорить, які ціни є? Чому ніхто не говорить при цьому правду, завдяки чому така висока зарплата? Та нашим військовим. Тому що вони воюють. Але при цьому ця зарплата є такою високою також завдяки нашим чиновникам, які собі нещодавно черговий раз підняли зарплату. І зараз хочуть підняти пенсійний вік, пенсію збільшити. То для військових нема грошей, для людей немає грошей. Вчителям сказали, що не буде зарплат. Для них є. Але при цьому вони нам заявляють, як ми круто і класно живемо. Я все це говорю для того, щоб кожен з нас усвідомив. Перемога і усвідомлення, і оздоровлення нашого суспільства почнеться із правди, коли кожен буде собі говорити правду, коли кожен не буде боятися сказати правду про те, хто він є.
І оздоровлення суспільства почнеться не з того, що ми поміняємо владу, а з того, що кожен з нас зміниться. Я коли згадував момент в своєму житті, який я пережив, може, ще раз просто хочу повторити про свідком якого я був. Коли двоє, ну, хто у нас найбільш освічений у всьому, політиці, міжнародному праві, це пенсіонери. Це люди, які знають все і мають оцінку до всього. І от двоє дідусів розмовляють, розумієте, вони говорять про те, як у нас все погано і винен хто? Чиновники і винні хабарники. Тобто винні в цьому, що у нас таке погане суспільство, ті, хто беруть хабарі, ті, хто дають хабарі. Вони праві на всі 100%. І ось, а це було в лікарні, і ось в цей момент приходить медсестра і ставить одному з цих дідусів крапельницю, а він їй в цей момент дає гроші. І каже, це вам, ви так класно це робите. І, знаєте, в той момент в мене просто відбувся злам мозку. Людина, яка звинувачує в тому, що нам погано живеться через хабарництво, і сам дає цього хабаря. Най буде це невелике. Але лікар, який бачить, як медсестра чи санітарка, яка за ту крапельницю там отримує тих 20 гривень, я умовно кажу. А вона, яка провчилася там, цей лікар, який провчився в медзакладі, в медуніверситеті, перепрошую, там 6 чи скільки то років, він каже, а чому я не вартую за своє знання, щоб мені дали ще більше? Так і народжується. І от правда є в тому, що ми не тільки просто визнаємо провину, не тільки ми говоримо, хто я і що я, але я міняю своє мислення, я міняю свою поведінку. Я міняю свій стиль життя. Це є реабілітація. Коли я не просто кажу правду про себе, але я міняюсь. І тоді, коли ми будемо обирати нову владу, нових депутатів, ми повинні бачити людину, яка не просто говорить правду, але людину, яка міняє своє життя. Саме через оздоровлення самого себе, сказати собі правду, змінити своє мислення, своє життя, і відбудеться оздоровлення суспільства, відбудеться перемога не тільки на полі бою, але перемога цілого суспільства.
Тож, говорімо правду самому собі і змінюємо своє життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!